Ось у такому чудовому місці зустрівся ще з трьома косулями.
Вийшов на дорогу. Йшов лісом, вийшов от на таку дорогу. І от по цій дорозі розміщені мисливські вежі, але вони вже такі старі, що вже, от, наприклад, ну ось цю я першу побачив, от далі ще три там бачу по дорозі. Але ця вже така непридатна для полювання. А місця так непогані такі проглядаються в такому досить гарному місці. Косулі, кабани, я думаю, що саме те, на що тут полювали. Ці вишки були пронумеровані. Он 10-й номер. Тільки перевернувся. Ось так. О. Але він от щось чи стріляли в нього. Таке як дробина зайшла і вийшла. Міста чудові такі. По обидві сторони. От я з цього боку йшов. Вийшов з тильної сторони вишки. Місця гарні. Ну, ось наступна вишка, 9-й номер. Ну, ця, в принципі, пригодна така для полювання. Нічого, можна з неї полювати. Ось і 8-й номер. Ну, також, в принципі, нічого. Під мисливцем не повинна розвалитися. Ось такі місця. Якщо тут за спиною ще якось трішечки якесь там рідколісся, то от на цей край, на цей бік, ну буквально метрів 30 і все, і далі таке густе йде, що нічого не видно взагалі. Ну тут такий ліс, що дуже й не походиш. Таке захаращене все, завалене.
Багато різного вальожника, гілок, стовбурів, дерев. Дуже багато повалено. Крім того, що ліс густий, так ще й всяких повалених дерев дуже багато. Міста чудові, от іду по них, постійно зустрічаються погрьоби косуль. Старі, свіжі, от такі нові. Сліди, доріжки постійно, дуже багато. От в такій місцевості такий от ліс. І признаки косуль постійно є. Проходив оцю ділянку, також дуже багато признаків тварин копитних. І от ще одна косуля піднялася. Побігла в цей хвойний ліс, от, що трішечки далі. Не підійшов тихо. Минулорічна суха трава трішечки шелестить під ногами. І, ну, от також шелест відчутно, коли заходиш в листяний ліс. От, листя минулорічне також трішечки під ногами шарудить. Місця дуже гарні, така насліженість. Не можу намилуватися. Знову косуляча шерсть. Досить так багато нарвано. І відносно недалеко від того місця, де я останки знайшов. Десь, можливо, ну, метрів 300 від того місця. Ось знайшов ще слід куниці. Пройшла по піску куниця. Третя година дня, потрошечку повертаюся назад, тому що довго йти. І от знову на полі біля лісосмуги знову знайшов вовчі сліди. Я так думаю, що це ті сліди тих двох вовків, яких я вже спостерігав. От вони. Тому що свіжість сліда ідентична тому, що я бачив. І точнісінько так же поруч більший слід і менший слід. Красиві такі.
Гарні чіткі відбитки. Вибрався я на поле, <laughs> думав перейти от навпростець, ну ось, якщо видно, ось в цей край, от, хоча б в цей край, мені то трішечки далі туди треба, там більш-менш якась доріжка є. От хоч на оцей край, виліз на оце поле. Друзі, це нереально йти, от отакі ноги. Це отак іду, все тягнеться за ними. Я їх підняти не можу просто. <laughs> Такі. Все от грузне. Ну, йти, дивіться, неможливо. <laughs> То в мене зараз отакі ботинки. Такі от луноходи. Отак. О. <laughs> Чорт забирай, все прийдеться, не знаю, там яри знизу, але прийдеться більше всього, що тими ярами лізти. Ну, неможливо просто. Ось так. Друзі, підійшов до ярів. Глибина, я не знаю, метрів та 15 можливо, а можливо і 20. Ось такі яри глибокі. А поверху пройти ніяк, тому що все захаращене, от так. А там поле, по якому йти ніяк. <laughs> Все в пастці. Ну що ж, не знаю, доведеться десь пливти от отак полем, як я ліз, тягнучи ноги за собою, а десь, можливо, буде така можливість сходити в ліс.
Але яром іти також не варіант, там все також завалене гілками, деревами. Ну, це єдине поле залишилось таке проблемне. Я вранці його перейшов, бо воно ж підмерзло трішечки. А зараз все. Так що буду якось пробувати вилазити. Все, вирвався, ледве перейшов. Тепер от там поле видно, що воно зоране. Земля та все перевернута. Тут хоч і болото, грязь, але хоч твердіше, липне все, але хоч іти легше. Аж в той край, в інший тепер край потрібно дістатися. Друзі, на полі 13 косуль. Чудове стадо таке. Прекрасне. Я на відкритому, але спробую підійти ще хоч трішечки ближче. От бачите, вовки, а 13 косуль. Зараз зграя з 13 косуль. Зранку одна зграя з 8, інша з 3 і по одній косулі за весь день ще піднімав якби в глибині лісу. То ось так. Така кількість неймовірна. І це при тому, при всьому, що тут є хижак. І це я за день тільки побачив, ну давайте 13 і 3 тих, що в лісі бачив, це 16, потім я 3 косулі бачив, 19 і 8, 27 косуль. Сьогодні за день я побачив 27 косуль. Це в тих місцях, де є хижак. Я в тих місцях, де немає хижака, та в 10 разів бачу менше. Зараз спробую трішечки ближче підійти до них. Красиві.
Трішечки ближче я підійшов. Все мене помітили. Але і так близько підійшов. Дві косулі помітили мене.
Такі красиві. Друзі, ну ось і все. Вихід мій майже закінчений. Залишилося мені йти хвилин 20, але вже тут під лісом така дорога накатана більш-менш, вивітрилася, то йти вже нормально. В кінці б хотілося поділитися з вами деякими своїми спостереженнями, які от за ці два виходи, які були саме в цих вовчих місцях, які мені от так кинулися в очі. Перше, це те, що тоді, що сьогодні я не побачив жодної лисиці. Минулого разу я хоч один слід бачив, а сьогодні навіть жодного сліда я не бачив. Хоча, з іншого боку, це не дивно, тому що лисиця є прямим харчовим конкурентом для вовка, і вовк при найменшій нагоді він задавить лисицю. Тому, можливо, більш такий сильний і витривалий хижак витіснив менш сильно такого слабкішого, тобто лисицю. Того, можливо, їх і немає. Ось так. Це що, якби таке перше спостереження. І друге, що не менш цікаво для мене було, от що тоді, що зараз, я помітив те, що чим ближче до виходу з лісу, до поля, от тим більша зграя косуль. От минулого разу я спостерігав на окраїнах 5 косуль і 3 косулі. Але 5 косуль я вже спостерігав, коли вже записав навіть останнє відео, вже заховав фотоапарат і все, просто виходив вже майже по темному, але вони були от на окраїні, я бачив, я їх не знімав нічого. І відео не сказав, так як уже відео було останнє записане і фотоапарат захований. Але вони мені на очі попалися. І сьогодні от 8 косуль і 3 косулі я помітив. Чесно кажучи, ще от після тих перших 8, що я знімав, я на деякій відстані, ну, приблизно метрів 400, після того, як вони зайшли в ліс,
Я бачив іще три косулі, то я не знаю навіть, чи це якісь інші косулі, чи це, можливо, з цієї зграї, а можливо і ні. Ну, хто його знає. Ну, я їх якби сьогодні в учот не брав. І от чим далі в ліс, чим глибше, тим ці всі зграї розбиваються і переходять взагалі в поодинокі особини. От сьогодні я зустрічався з трьома косулями, як і минулого разу з трьома косулями от в глибині лісу, і всі були одиночні. З чим це пов'язано те, що всередині лісу вони розбиваються і ходять по одному, а ближче до окраїни збиваються в стада, от я не знаю, яке пояснення цьому, хто його знає. Сказати би те, що косулі десь в глибині лісу розбиваються, щоб не бути дуже якимись примітними, щоб можна було легше заховатися від хижака, від вовків. Але ж з іншого боку, коли ви в зграї, то це ж більше очей, і якщо не помітив ти, то той, хто поруч, помітив небезпеку і попередив тебе. Ну, не знаю, як, з чим так пов'язано, але тим не менше, от що тоді, що от сьогодні я от помітив таку тенденцію: чим ближче до поля, тим косуль більше, чим далі в ліс, тим поодинокі особини зустрічаються. Ось так. І якісь там більш такі насторожені от в глибині лісу. Хоча вовчі сліди я помічаю як на полях, на окраїнах, так і в чагарниках, там в густому, ну, якби в глибині лісу. Ось таке. До найближчого села вовки от сліди не доходять, ну, десь кілометра два. Взагалі їх тут немає. От перві такі, де я бачу, починаються десь кілометра через два після того, як я починаю спішуватись, я йду від самого села і заходжу в ліс, понад лісом, полями, от йду, і перші сліди зустрічаються от тільки на такій дистанції. Якщо хтось думає, що ну от все там, бо є такі люди, які от вовки з'явилися, от все це, зараз все видаве, от все, що є вдома, в селі, в місті, все, хана всім курям, всім гусям, всі кози, корови, все буде задавлене. Нічого подібного, дивіться, от я вам показую результат, який є на обличчя. Я тут знімаю косуль досить багато. Наслідженість просто не передать. Я якби знімав от кожну льошку, кожен погрьоб і кожну стежку, яку я бачу, і якісь продукти життєдіяльності, то я б назнімав на 4 фільми вперед тільки самих оцих признаків того, що звір просто є, не враховуючи кадрів із звіром, з природою і всього іншого такого. Тому нічого страшного. Дивіться, я вже знайшов дві косулі і абсолютно нормально себе почуває як хижак, так і здобич. Живуть якось поряд один з одним, і все нормально. І я не скажу, що ну, якось відчувається зменшення от копитних тварин. Нічого подібного. Я скажу навіть більше, що в цих місцях косулі не менше, а то й більше, ніж в тих місцях, де вовків немає. Де я знімаю на тих місцях, де хижака немає, такого як вовк, і там косуль менше, на порядок менше. А в тих місцях, де я знімаю в себе вдома, от в тих лісах, які від мене там 10-12 кілометрів, та там взагалі в десятки разів менше косулі, ніж тут з хижаком. Тому все збалансовано, все добре. Коли є йому що їсти тут в лісі, то йому не потрібне те село, він не буде йти туди, він не буде ризикувати, він себе нормально почуває і тут. І от я ж говорю, що 2 кілометри до села слідів вовчих взагалі я не бачу. І я спілкуюся з єгерями, які є дотичними до єгерів з цим лісництвом і з єгерями цього безпосередньо лісництва, то жодної інформації не було якоїсь, що вовк прийшов в село, когось там задавив. Абсолютно ніякої. Так, в лісі він от полює, але ж на те він і хижак. Так що ось такі спостереження, ось такі замітки <laughs> сьогодні. Надіюсь, що вам сподобалося. Мені сьогодні день сподобався також. От я знову знайшов і сліди, і здобич вовчу. Ну, колись знайдемо і вовка. Сьогодні трішечки також було важко йти, от стосовно полів дуже погано. А коли заходиш у листяний ліс, більше ходив листяними лісами, от минулорічне сухе листя трішки шарудить під ногами. Ну, при такому скраданні вовка вислідити нереально. Його, щоб вислідити з підхода, це потрібно йти наскільки тихо, щоб я сам себе ледве-ледве чув, тоді, в принципі, реально підійти. А при такій ходьбі ні. Ну, але сьогодні була така ціль, хоча б знайти якісь іще якісь признаки того, де він ходить, його якби повадки, добова якась його активність, де він більше перебуває, де менше, де якісь його, можливо, стежки якісь є. Ну, ось так, дещо вдалося, дещо ні, але все одно це так в досвід ввійшов цей сьогоднішній день. Ось так, друзі. Так що на сьогодні все. Збираюся, йду додому. Вам бажаю успіху, бережіть себе, зустрінемося на природі. Всім пока-пока.